Алісочка, я так не можу зараз.
Мама!
Я не можу тебе на ручки зараз. Знаєте, куди ми йдемо? Ми йдемо подавати документи Алісі в садочок. Аліса, ти хочеш в садочок?
Не хочу.
А як? Завжди каже, що хоче. Ідемо подивимося, бо ми навіть його не бачили, ще ми там прийшли. Алісочка, ходи.
Можи.
Треба подивитися взагалі, що це за садочок. Ходила за Алісою в King Cross. Каже, що купила. Вона захотіла таку подушечку. Потім вам покажу в неї новеньке ліжечко, ви ще не бачили. І взяла покривальце таке їй якраз на це ліжко. І нам колись в туалеті на візуалізації дизайнер малював таку зірочку, я ніде не могла знайти саме ось таку. І в Сінсей побачила, воно щось 100 з чимось гривень, таке прикольно. І оці кружечки в Сінсей мені дуже подобалися. І вони зараз по акції були дві. Такі, типу, каву пити. Аж захотілося якийсь айс-лате зробити, треба купити розчинну каву і зроблю. Ось таке валізке велюрове ліжко велике. Ми, до речі, її переселили, і вона зразу почала з першого дня спати. Далі без проблем. Напевно, вибрали ідеальний вік, але надіюсь, що так і далі буде. Вона вже десь місяць чи два навіть вже спить окремо. Прикольне таке покривальце. І ще я зайшла в магазин і побачила цю сумочку і влюбилася в неї. Якась така цікава форма, дуже мені сподобалась. В Ашані купила форель, буду солити сама, і захотілося дуже такого копченого хребта. У мене немає якогось конкретного рецепту соління риби. Я все роблю на око, це я трішки посипала цукром, потім посипаю сіллю і все. І кладу просто маринуватися. Інколи під настрій можу додати ще перець перемелений, і можна трішки соку лимона, олію. Також, в принципі, але зазвичай я ось так просто сіль і цукор. Солиться рибка добу, можна ось так цілим шматочком, а можна розрізати, так вона ще швидше посолиться вам. Якщо ви пересолили рибу і вам вона засолена, то в холодній воді можна промити і зайва сіль піде. Дивіться, як мені близько до роботи спускатися. І ось там двері. Мою роботу я зараз вийду і так, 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 так. І вже там.
Аліса, ти куди така зібралася гарно?
Куди?
Киць, куди ми їдемо?
Куди буду сидіти?
Піду.
Куди їдемо? На день народження?
Да-да-да.
Їдемо на день народження до двоюрідної сестрички. 4 рочки.
А нам все поламали.
Хто?
Ті хлопці, полісмени. Во, іде.
Полісмени?
Або йде той, що хвалиться своїм оком, який нікому не
А ти, Лев, будеш собі щось робити, малювати?
малювати. Так.
Алісочка, ми їдемо зараз купимо бабусі подарунок. Аліса плаче, бо не хоче в кріслі їхати. Ніколи не мала таких проблем. А от почалося. Ще всі будемо там купатися.
Дякую.
Добре.
Поплатити мені можна. Це не дітка.
Тут ще один претендент на басейн. Просить, щоб я попросив, чи їй можна залізти. Ой, ти щось знімав?
Можна?
А то Алісу треба просити?
Та ні, та вона дозволила.
Аліса, Єва питає, чи їй можна з тобою в басейнику покупатися разом.
Можна голова?
Можна.
Можна? Можна, доня, можна.
Буде холодно.
Візьми, може, з шлангом.
Можна боком повернути, щоб був на весь цей затінок.
Хай буде трошки сонця. Йдемо стіл перенесемо.
А де ви хочете це альтанку?
Альтанку. Він буде стояти ціле літо.
Кість. Чуєш?
Моя, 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 моя.
Мама. Рушник якийсь, де можна знайти? Там на горі? Ну то що ти?
Ну, я вам повинна показати цю красу. Замовила собі босоніжки в інстаграмі. Дивіться, які вони круті. Може, тут світло не дуже на кухні знімаю. Але вони офігезні. Сьогодні така спека, а ми вдома. Сидимо, тому що в Аліски температура другий день. Ну, зараз вже краще. Вчора якось дуже часто піднімалася і важко збивалася. Сьогодні ніби нормально, може вже і нема. Ну, почувається вона добре. Ми сидимо під кондиціонером. І на двір не вийдемо, тому що дуже-дуже спекотно, а якщо там, ну, боюся, щоб воно не перегрілося. І сидимо вдома, нудимося. Скоро світло мають виключити. Сьогодні піду на танці, намалювалася. Сьогодні маємо знімати відео, бо ми вивчили танець. Ми переважно, коли якийсь танець вивчили, то знімаємо відео. Робила собі макіяжик, трошки тінями. І чекаю, правда, зараз тільки друга година, я на восьму йду, вже не дочекаюся.
Я з тобою таке це.
<laughs> Кіця, як? Ти вже краще? Ти вже краще трошки?
Так. Досі, досі, досі.
Ми тут перед сном наліпочки клеїмо. Придумали собі на 2 годинки поїхати в аквапарк.
Добре, я через що було би.
Що ще їсти, коли нема світла? Замовила знову суші майстер. От таку смакоту я зараз буду їсти. Ось цей рол мені дуже апетитний, він такий досить дорогий. Зараз скажу, скільки. Коштував 429. Гурман називається. Це темпура з вугрем і рол Фелікс з лососем. Дуже приємно пахне.